Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одному по музичному. Добрий день, малята! Добрий день! Скажіть, будь ласка, чому так багато довкола тепла? Це сонечко тепле весна принесла. Малята, сьогодні запрошую вас у театр. Час вистави вже прийшов. Нас порадує він знов. Ми казок багато знаємо, на заняттях і вдома їх читаємо. А тепер пригадайте, будь ласка, то яка буває казка? Та казка різною буває, та завжди чомусь навчає. Бути добрим і чутливим, роботящим і сміливим. Вчить слабкіших захищати, завжди руку подавати. Казка – вигадка, та в ній ти мораль знайти зумій. Пропоную послухати пісню композитора Лесі Соболевської на слова Наталі Рудої, яка називається «Казки мої улюблені».
Ось книжечка маленька і схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Тож, малята, сідайте і слухайте, і дивіться уважно. Казка називається «Як тваринки весну зустрічали».
Доброго ранку, Катрусю! Поглянь, до нашої шпаківні прилетіли шпаки, весняні співаки. Прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть жовтороті малі пташенята.
Андрійку, де ті квіточки ростуть? Їх нема ні там, ні тут. Завтра вже весна, та ще все вкрито снігами. Андрійко, підемо у ліс. Може, там зустрінемо весну?
Добре, пішли, Катрусю. Крокувати гарно вмієм, один одному радієм. Дарма часу ми не гаєм, та до лісу поспішаєм.
Привіт, зайчику біленький. Чом ти плачеш, чом сумненький? Вже набридла ця зима, і їжі взимку геть нема. Кожушок весь обносився, від зими я вже втомився.
Твоя правда, час весні панувати на землі.
Вона вчора мені снилась, щось весна вже забарилась.
Хотів я квіточок нарвати, всіх з весною привітати.
Але все ще під снігами. А давайте підемо і весну красну знайдемо. Її в гості ми запросимо і тепла в неї попросимо, щоб розтанули сніги. Все розквітло навкруги.
Твоя правда, я букет із квіточок нарву. Вперед!
Здрастуй, подружко, лисичка, ти куди йдеш, сестричко?
Я дізналась від струмочка, що тече ось там в гайочку, що весна уже іде, всім дарунки роздає.
Яка радість, я новенький, попрошу кожух сіренький, а я квіточок весняних у віночок.
І я квітів весняних нарву, всім друзям подарую.
Треба сонечка спитати, де нам весну зустрічати? Воно теж з весною дружить і по ній давно вже тужить.
Ми ще із маличку знаємо таку закличку. Зараз її заспіваємо, сонце нею погукаємо. Вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Добрий день! Всі молодці! Мої промінці в гості до весни вже завітали, весну радо привітали. Я згори її вже бачу, має щедру вона вдачу, все розбуджує від сну, зустрічайте всі весну.
Здрастуй, весна чарівнице, радий я тобі, сестрице. Довго я тебе чекав, разом з друзями шукав.
Здравствуй, зайчику біленький, здравствуйте, Андрійко і Катрусю. Здравствуй, сонечко ласкаве, і лисичка. Ось я з вами. Щиро я усіх вітаю, подарунки для вас маю. Тобі, зайчику біленький, кожушок новий сіренький. Знаю ваше я бажання, ось мої вам привітання. Набирайте з мого кошика квіток. Бачите, он той гайок. Там я вчора вже ходила, всі квіти давно збудила. Пам'ятайте лиш одне, навесні усе живе.
Ой, спасибі, я побіг скоріше нарву квіточок.
Що робити? Твоїх слів він, мабуть, не зрозумів. Квіточки хоч і малі, але всі вони живі.
Не хвилюйтесь, ще не час. Краще глянем, що там в нас.
О, яка гарна галявина! Скільки квітів! Зараз я їх нарву. О, підсніжники, кульбабки.
Ми підсніжники маленькі.
Ми кулібабки молоденькі, дуже любимо весну, бо від сну.
Дуже любимо весну, вона будить нас від сну.
Які гарні всі, красиві, і жовтенькі є, і сині. Я нарву їх доскочу, завтра мамі віднесу.
Ні, не рви нас, ми живі, хай квіточки малі. Всі хочем жити, не губи.
Краще ось що ти зроби, фарби олівці дістань і навпроти нас ти стань, будеш ти нас малювать, а ми будем позувать.
Ти, будь ласка, не дивуйся і повір, твоя матуся буде рада і ще більше, твій малюнок їй цінніше.
Але в мене фарб нема.
Допоможе тут весна.
Ось, беріть дарунки ці, тут і фарби, олівці, ну а квіти хай живуть, людям радість всім несуть.
От спасибі за пораду.
Намалюєм квітки радо.
Квіточки весняні ми не будемо рвати. Фарби олівці дістанем і будемо малювати.
Намалюєм квітки різні, проліски, кульбабки, а іще пісню заспіваєм весняну.
Ось готовий вже малюнок.
Буде гарний подарунок.
Дякуєм тобі, весна, що з дарунками прийшла.
Дякуємо за красу, весняну, ніжну, сонячну, ясну.
Хай повітря свіже, весняне бадьорить вас, додає всім сили, хай пробуджує в серцях щирі почуття, і нехай красиве, світле буде у вас життя. Нехай сонечко привітне всіх вас зігріває і добро вас не минає.